Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати такий комбайник, який приїхав до нас на днях з Німеччини. Проте погодні умови не дозволяють зробити хороший відеоогляд. От сьогодні зранку мінус одинадцять було. От, тому запускати сьогодні не буду, через декілька днів вже тоді зроблю детальний, детальний відеоогляд по цьому комбайнику. Це є John Deere десять п'ятдесят п'ять, але по факту це вже якби одинадцять п'ятдесят сім модель, тільки лишились наклейки десять п'ятдесят п'ять. Тому що це йде останній рік випуску цієї, цієї моделі. Жатка йде Шумахер, вже так як на одинадцять п'ятдесят сім, кабіна вже як на одинадцятій серії, привід січкарні йде з молотарки. Жатка Шумахер. Такий гарненький, рівненький і стан комбайна як новий. До тисяча дев'ятсот сорок годин по комбайну ніде нічого не розбиралось. У всіх салінблоках, шківах, підшипниках ніде ніхто нічого не зачіпав. Все в оригіналі. Ремні всі джоновські оригінальні. Привід молотарки йде трьохручейний ремінь і привід січкарні йде з молотарки відповідно, відповідно як на одинадцять п'ятдесят сім. Резина вся суперова. Ножі на січкарні теж суперові, зубчасті, бачите, в стані як нові. Соломотряси там ніде нічого не полопано, не поварено, по решетному станові, по, по балці. Так само по цій стороні, ось бачите, ніде ніхто нічого не розбирав, всі різьби, от, все абсолютно у фарбі. Зараз. Ось такий вигляд. Однизу теж все в фарбі. Ось сайлентблок грохота. Теж ніхто нічого не крутив, зірочка, точніше цей шків приводний. Як бачите, не розбиралось.
Саме тут не кручено цеп рідний ще. Зірочка, гляньте, в якому стані, як нова. Теж вона не знімалася, не розбиралася. Е, так, що ще вам показати? По прийомній ось теж можна бачити. Нічого ніде абсолютно не кручено. Жоден болтик. Понизу не ржавий, гарненький. Тому, кого цікавить такий комбайник з жаткою Шумахер, двигун шістка, простий шістка без турбіни на сто п'ять кінських сил і в стані нового. Ну, буде через декілька днів вже продають, передають плюсову погоду. Там вже буде плюс п'ять. То виїду, покажу детальніше, запущу, прокручу і так далі. А кого цікавить, можете приїжджати на огляд. Навіть замерзла ручка, не буду. Не буду ламати, не буду мучити. От, але кажу, комбайник в стані нового. І також маємо е, інші комбайники, одинадцять сімдесят сім маємо два штучки, одинадцять сімдесят чотири, домінатор. Домінатор вже, правда, під завдатком. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте.